Уляся Смольська, книга "Наречена мільярдера". Глава 5. Рішення. Ліра. Коли я йшла з подругою на її якийсь там черговий кастинг, то й подумати не могла, що стану однією з тих, хто боротиметься за серце найбажанішого чоловіка. Тепер я претендентка на роль нареченої мільярдера Вороніна. Досі не можу усвідомити цей факт. Він крутий бізнесмен, владний, впливовий багатій. Йому потрібна слухняна красива лялька, та, хто буде робити все, що він скаже. Такі, як тая, йому до пари. Не можу зрозуміти, навіщо йому я. Ви Ліра? Підіймаю очі на дівочий голос. Переді мною стоїть білявка мого віку в такій самій уніформі, яка була у тієї, що сиділа в актовому залі. Так, киваю. Вам потрібно заповнити заяву на участь. Пройдемо до столика. Вказую рукою до стола, де я брала пляшечку з водою. За ним сидить та дівчина, що так люб'язно врятувала мене від задухи. Киваю і йду слідом. Білявка сідає за стіл, бере лист А4 і протягує мені. Заповніть кожен пункт, будь ласка, ввічливо каже і наостанок трішки всміхається. Пробігає очима текст. Прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, освіта, основний вид зайнятості і таке інше. Стандартна нудна анкета. Присідаю на стілець і беруся до справи. Роблю, як казала дівчина, заповнюю всі пункти і менш ніж за 10 хвилин віддаю їй. Слідом підписую заяву про згоду на добровільну участь у проєкті. Це все. Вона бере щойно заповнені мною папери, переглядає їх, а потім кладе до теки. З вами зв'яжуться впродовж 2 днів. Не забудьте особисті речі. Речі, дійсно, я забула про тайні речі, блін. Дякую. Я вжалена підстрибую зі стільця, а очі дівчини округлюються від подиву. Бувайте! Вигукую на емоціях і швидко йду до дверей. Боже, мені зовсім вилетіло з голови. Сподіваюся, її жакет і сумочка залишились там, де я їх поклала. Ледь не біжу до вестибюля. Серце від надмірного хвилювання аж заходиться. Це буде завал, якщо щось пропаде. Тая поклалася на мене, а я, як та роззява, про все забула. Від сорому починають палати щоки. У вестибюлі значно поменшало дівчат. Вже не так жваво і людно, як було ще годину тому. Залишилось людей 30, а то і менше. Серед присутніх Таї немає. Звертаю погляд на підлогу, де я стояла. Від душі відлягає, коли я бачу знайомий жакетик і сумочку. Підбігаю до того місця, де я була, коли мене закликали до зали. Підіймаю Таїні речі і полегшено зітхаю. Слава Богу, все минулося.
Тепер ще б знати, де сама Тая. Виймаю телефон зі своєї сумочки і пускаю виклик подрузі. Хмикаю, коли з нетрів її сумочки починає грати мелодія. Ну, звісно, вона залишила ж свій телефон тут. Завершую дзвінок і розвертаюсь. Знову оглядаю присутніх дівчат. Рожевої сукні ніде немає. Піду пошукаю її на вулиці. Може, в автомобілі сидить? Підхоплюю Таїну сумочку і жакет і крокую на вихід. Біля купки з 5 гламурних краль трохи сповільнюю хід. Судячи з сумних виразів облич дівчат, відбір вони не пройшли. Краєм вуха чую розмову, яка мене зацікавлює. І чого це кастинг закінчився передчасно? Фиркає довговолоса брюнетка. Воронін такий козел, навіть не глянув на всіх, обурюється інша. А нові умови як вам? Мільйон! Це ж шалені гроші. Пощастило тим, хто пройшов кастинг. От-от, знехтував більше сотнею дівчат, у відчаї каже третя. В її голосі чутно жахливе розчарування. А може, серед них залишилась та, що послана йому долею? Мені дуже образливо. Вже за спиною чую її жалібний плаксивий голос. Закликали якусь дівчину, і після неї він більше нікого не дивився. Оце так. Так от воно що. Ці дівчата навіть не попали на кастинг. Намагаюся не показувати своє здивування, але брові самі вигинаються в дуги. Очманіти просто. Альберт зупинив відбір одразу після мене. Навіть не знаю, як реагувати. Дивне відчуття переваги над іншими і приємний смак тріумфу вперше смакує солодко на язику. Звідкись у грудях з'являється скромне відчуття радості. Відкриваю важкі двері і виходжу на сутінкову вулицю. Повітря вже насичилось прохолодою. Не можу стримати усмішки. Сіро-фіолетові кольори зафарбовують небо. Сонце сховалось за горизонт, притих пташиний спів. Ліхтарне світло тьмяно видніється в ледь помітних сутінках. Роздивляюсь по сторонах і нарешті помічаю знайому фігурку. Тая стоїть в компанії чорнявої кучерявої дівчини і щось активно обговорює. Підходжу до них ближче. «Привіт», зупиняюсь поруч. «Твої речі». Простягаю їх подрузі. А я тебе скрізь шукаю. «О, та я на тих емоціях не знаю, що зі мною робиться», пищить Тая. «Мене взяли, уявляєш?» Вона починає тупотіти від радощів ногами, аж підбори цокають. Кидається мені на шию і починає стискати. «Вітаю», ледве кажу, бо подруга перекрила мені кисень своїми міцними обіймами.
Ой, я така щаслива! Відсторонюється Тая, а я полегшено зітхаю. Нарешті я можу знову дихати. Тримай, подаю їй сумочку й жакет. О, закидує голову подруга і видихає. Нарешті я покурю, ще й досі не можу прийти до тями. Бере з сумки пачку цигарок і підпалює. Видихає хмару диму. Ох, а легше стало. Я так перенервувалась, що мною аж трясло. Видушую з себе усмішку. Поки подруга теревенить, я думаю тільки про одне. Як я їй маю сказати, що я теж пройшла кастинг? О, Ліра, знайомся, це Віолетта. Вона також одна з учасниць. Дуже приємно. Дивлюсь на нову знайому. Її кучері грайливо стирчать і затуляють чоло. Масивні кульчики прикрашають вуха. Червона помада на тлі чорного волосся створює сексуальний образ. І вдягнута вона модно. Красива дівчина, ефектна. Мені теж, швидка усмішка торкається червоної помади і одразу зникає. Дівчат, мушу бігти, була рада знайомству. До зустрічі, Тая. Махає рукою з довгими червоними нігтями і йде до крутого автомобіля, який щойно під'їхав і зупинився позаду нас. За кермом сидить чоловік, дивлячись на якого одразу розумієш, що це точно не її брат і тим паче не тато. Та не витріщайся ти так, шипить на вухо Тая, і я миттю відвертаюсь. Невже моя реакція аж настільки красномовна? Вона з тих, хто живе за рахунок багатих мужиків. Утриманка? Мій подив знову змушує мене обернутись, але автомобіль вже рушив і лишень вогні задніх ліхтарів блиснули мені на прощання. Вони навіть не приховують цього, каже подруга і робить чергову затяжку. Морщуся, коли тютюновий дим потрапляє на мене. Дивлюсь на подругу з презирством. Ой, навіть не починай свою тираду про куриво. Не псуй мені настрій, ок? Каже вона, коли бачить моє невдоволене обличчя. Викурює цигарку і кидає недопалок під ноги, наступає на нього босоніжкою. Тая знає, яка я затята противниця паління. Але наразі мовчу. В мене попереду важлива розмова з подругою. Не варто накаляти обстановку. Світ зійшов з розуму, мимрю собі під носа. Це я про утриманок. Ти відстала від життя, каже через плече Тая. Йде до свого авто і знімає сигналізацію. Це вже давно не соромно. Вирішую промовчати. Мені хоч і 21, але я не настільки продвинута і сучасна, щоб сприймати такі речі як належне. Думки про утриманку не дають покою. Як Альберт міг обрати її? Невже він керувався лишень виключно зовнішніми даними кандидаток? А може, ця Віолетта не така вже й проста, якою здається на перший погляд?
У порівнянні з вулицею в машині душно. Тая вмикає клімат-контроль, і прохолодне повітря починає наповнювати салон. Кидає свої речі на заднє сидіння. Кладе руки на кермо і зітхає. На її обличчі світиться широка усмішка. Ти не уявляєш, Лірка, яка я рада, дивиться на мене. Це ж такий шанс. Сам Альберт Воронін говорив зі мною. Я його до сьогодні тільки на обкладинках журналів бачила і фотки роздивлялась в соцмережах. Ти б знала, який він. Вона блаженно закочує очі. Такий сексі просто відпад. А погляд який у нього, аж мурашки шкірою, глянь. Тая показує на передпліччя, де на шкірі виступили сироти. І це я тільки згадала про нього. Боже! Передати не можу, що зі мною коїлось, коли ми спілкувались. Вона мені так все розповідає, наче я не знаю. На відміну від мене, Тая глибоко переконана, що з нас двох лишень вона бачила Альберта Вороніна. Як би то їй сказати новину про мою участь у відборі наречених? Підтискає губи. Але щодо харизми Вороніна вона має рацію. Він дуже магнетичний чоловік. Навіть подекуди викликає бентежність, коли дивиться прямо в очі. Я сама губилась під його важким поглядом. Але вже точно не реагувала аж так безумно, як оце Тая. Вона просто шаленіє від нього. Фу, треба заспокоїтись. Подруга робить кілька секунд дихальні вправи. За кілька днів я опинусь поруч з найбажанішим женихом нашого міста. Я ще ніколи не була такою щасливою. Вона тягнеться до ременя безпеки, защіпає його, а слідом заводить двигун. Шкода, що ти не змогла його побачити. Він справжній красень. Я його бачила, кажу спокійно. Гадаю, зараз дуже слушна мить, щоб сказати їй правду. А ще я також у списку учасниць. Звільняю себе від тягаря замовчування, а у подруги відвисає щелепа від шоку.